В мене їдять найбагатші люди Європи, бо це все-таки елітний товар, це великі креветки. Ну, мінімум 5 тисяч доларів, він сказав, щоб почати. В Європі відразу ці мої українські документи викидають в смітник дружини, поки він воює, жінка вирощує.
Друзі, вітаю вас. У нас сьогодні абсолютно експериментальна розмова, тому що ми, звичайно, дослухаємося до ваших запитань, до ваших порад, ми шукаємо ті теми, які вам цікаві, читаємо ваші коменти. І от сьогодні у нас унікальна ситуація, коли одну з тих людей, яка так само дивиться наші сюжети, коментує, яку дуже зацікавив один з наших сюжетів, ми запросили сюди до нас на нашу розмову непричесану з Оксаною Радіоновою, авторкою сюжету про вирощування креветок в степах України. І знайомтесь, пані Олена Пивоварова, власниця кількох бізнесів у Києві, яка, як мені розказала, настільки зацікавилася всією цією темою, що, як ви, пані Олено, сказали, ви замучили чат GPT, чим ви його замучили?
Добрий день всім. Після перегляду цього випуску, Оксаночка, дякую, просто такий випуск вибуховий, мабуть. Я настільки замучила чат GPT, що ж в нас теж можна відкрити нового, чим так можна здивувати наших людей і при цьому заробити кошти, чого немає ще в Україні. Тобто я декілька годин мучила чат GPT, що, а що в Америці є, в нас нема, а що в Азії є, в нас нема. Тобто і з'явилося декілька варіантів.
І, до речі, що він пропонує?
Що він пропонує? Тобто перший варіант, який він мені запропонував, тому що я зараз в темі здорового харчування, і в мене напрямок був щось таке, що було дуже корисно, дуже цікаво для усіх, тобто і в селі, і в маленькому містечку, і в великому городі. І так як я зараз вживаю на день, в мене таке правило 10 овочів та фруктів, неважно, там 10 овочів або 6 овочів та 4 фрукти, то я думаю, щось таке, що ми можемо вирощувати. Якщо ми виростили ті креветки в Україні з Малайзії, чому ми щось не можемо вирощувати, то чого в Україні немає. Але ж самого продукту я не знайшла травинки, але ж знайшла таку систему, яка називається гідропон, але ж не просто горизонтальний, а вертикальний. Ось, тобто він займає дуже мало місця, його можна розмістити будь-де, маленька площа. Значить, цей бізнес може бути дуже вигідний по коштах для кожного, майже може кожен його створити. Ось, і умови там такі, що там потрібно тільки Контролювати світло, вода, кругообіг води постійно бути і мікроелементи, котрими споживається ця вода.
І територія потрібна зовсім маленька.
Я вас переб'ю, є така історія, я про це говорила з науковцями, ми вже тестуємо.
Тестуйте.
Тестуємо разом з Японією.
Ну, знаєте, що я хотіла доповнити? Чому мені допоміг чат GPT? Тому що я хотіла дізнатися, чи можна це використовувати, наприклад, в торгівельних центрах поставити цю стінку, щоб спостерігали люди за рослиною, як вони ростуть. Тому що люди, наприклад, кожні вихідні ходять до супермаркету, ходять до торгівельного центру, навіть розмістити в школах, в дитсадочках, там, де діти люблять ковирятися в тих травичках, на
На балконі.
А дітки дадуть вирости <laughs> цій гідропоніці, чи вони обірвуть все?
балконі. Так. Мало того, що як, наприклад, за кордоном це може бути, да, що якщо ти вкладаєш якийсь свій, як то кажуть, внесок, то ти можеш безкоштовно скоштувати. Тобто в школах, наприклад, якщо ви вирощуєте це, його можна ці травки все використовувати до обідах. Це ж все дуже корисно для людей. Салати, травки, так.
Словом, ось такі підприємливі люди нас дивляться. Але, пані Оленочко, оскільки ми хотіли ще проговорити про те, що залишилося за кадром в процесі зйомок цього резонансного бізнесу, вирощування креветок у степах України. Що в цьому сюжеті вас особливо зачепило, крім власне, самої неординарної такої ідеї? Про що ви хотіли запитати Оксану?
Хто взагалі може мати цей бізнес? Я коли думала, якийсь створити бізнес, щоб сюди залучити людей, наприклад, ветеранів війни, людей з інвалідністю, так, щоб як багато людей зараз повернеться з війни, і вони будуть в пошуках роботи. Ось, і якось так.
І тому саме очевидно цей епізод там, де наш ветеран, і це для нього і релакс, так?
І релакс, і гроші.
І медитація, і це якась така духовна практика навіть, да? Тому що це все ж таки це дуже, дуже цікавий.
Ну, як сказав наш герой, займатися цим може будь-хто. Неважлива професія, важливо бажання. Людині має подобатися працювати з водою, з тими креветками, з аквакультурою. Має бути бажання. І так як він навчає всіх бажаючих безкоштовно, ти 2 дні.
Якийсь курс навчання все-таки є, так?
Так, є курс навчання, тому що він каже багато нюансів, про які не напишеш книгу. Тобто він може написати книгу, але якщо ти прочитаєш ту книгу, деталі, як її там правильно годувати, як її брати в руку, щоб її там не притиснути, і вона тобі не здохла через <laughs> 20 хвилин, то він каже, спеціальні такі практичні курси, де ти ту креветку береш, відрізаєш там її нігті, які спеціально там потрібно, тому що креветки, вони ж канібали, вони один одного там можуть з'їдати.
Я, до речі, із сюжету так і не зрозуміла, навіщо їм <laughs> нігтики підрізати, але зрозуміла, що зараз потрібно сказати нашим глядачам, тим, хто ще, можливо, не побачили твій сюжет, ви можете його побачити, власне, про цю несподівану ідею Коли українцям пропонують вирощувати креветок замість поросят і курей навіть, і це не менш прибутковий бізнес. Сюжет уже є на YouTube-каналі ТСН Тижня. Дивіться, коментуйте. Ну і, можливо, в нашій розмові виявляться якісь такі деталі, які вас зацікавлять іще більше. Словом, так навіщо їм потрібно?
Тому що вони канібали, вони один одного можуть цими своїми лапками вбити, тому їх підрізають нижній один палець, і вони тоді не можуть битися і, значить, іншу креветку, ну, перемогти, поранити, і вона все не буде жити.
Ага.
Тому їх підрізають, вони відростають періодично. Це, як пояснив герой, так, ну, як кішки нігті постригти, от щось схоже.
Ти знаєш, мені ще багато людей говорили, яка фраза всім запам'яталася, про те, що твій герой запам'ятав своїх креветок першу партію ледь не в обличчя кожну.
Ну, я хочу сказати, що
<laughs> Як ти на них дивилася, це реально?
ну, я не, напевно, ні, але враховуючи його досвід і те, що він 1,5 роки вчився їх у нас от там з ікринки отримати личинку, це дуже складний процес, і він 1,5 роки цьому навчався сам у нас в Україні, в українських реаліях. Так, він поїхав в Азію і там побачив, як це роблять. Але роблять там з тим кліматом тропічним, так, з тими харчами тропічними. Він їх, грубо кажучи, вкрав. Ну, як він там взяв, але контрабандний привіз їх там грілкою десь під курткою в Україну, так? І привіз їх, половина не доїхала, половина лишилася живих. Посадив їх в акваріум і каже, а як я буду, чим я буду їх годувати? Він спочатку закупив якийсь корм для рибок, а потім
А йому там, він там не знав, чим там годують?
дуже дорого. Ти ж не будеш возити з Малайзії корм, тоді цей бізнес стає нерентабельним і збитковим. Тому треба було придумати в нас на території України дешевий корм, щоб і креветки могли нормально на ньому розвиватися, їсти, і щоб заробіток був. Тому він замовив звідти пачку корму, того, яку, ну, малазійського, відніс його до наших науковців в інститут, біологи, хіміки. Вони розклали на компоненти то все, що там є, і потім шукав аналоги, заміняв там рибу на те, м'ясо на те, тому що, наприклад, вони і м'ясо прекрасно дуже люблять їсти.
Мудрий чоловік, слухайте.
Але він каже, ну якщо я буду їх курятиною чи яловичиною кормити, то це знову нерентабельно.
А найдешевша їжа для них яка?
Найдешевша їжа, він маленьку рибу сорну він купує, там дешеві маленькі карасики, а потім в них є вже свої озера, вони вирощують річкову мідію, Це такий делікатес для них теж, який теж корисний. Вони самі їх вирощують в озерах і кормлять. Тобто це власне виробництво виходить, що корм самі виготовили і покормили. Ну і плюс яблука, овочі,
Овочі, так.
Ви все запам'ятали, пані Олена?
Да.
рязка, кабаки, кабачки, пшоно.
Так, а ви бачили, які вони? Вони ж от такі креветки. Я таких навіть ніколи не бачила. Ну, здоровезні.
А ви їх не бачили, тому що це такий ну, спеціальний сорт і вид, який в Азії. Тобто, да.
Різновид такий.
Ну, він не з нових, але він там більше розповсюджений, тому що це така специфічна креветка, в неї навіть стравоход по-іншому розміщується. Не такі, ну, якщо ми всі знаємо, да, їли хоч раз в житті креветку, да, то якщо вона велика, в неї видно, що в неї так по спинці стравоход. І там буває, якщо там бруд, який треба вичищати, так, а тут нема цього стравоходу, він знаходиться в голові. І виходить, що там суцільне м'ясо. От і в той креветки там 80% білок. І чому у нас вона була не дуже розповсюджена? Тому що її спеціально кормлять. От, наприклад, якщо ти будеш там дітям її, да, то ти можеш покормити її ананасиком, і вона буде солодке, вона стане
Зі смаком манго, так.
зі смаком манго ананасу. Якщо це дорослі, то там спеціально є такі в Азії блюдо п'яна креветка.
Ну, драматично прозвучав цей епізод про цю п'яну креветку, <laughs> розумієш?
То її заливають там алкоголь.
Опоїли креветку.
Зоозахисники могли образитись на нас, так?
Ну,
Але мене запевнили, що в них немає нервових закінчень, вони нічого не відчувають, болю не відчувають, що це спеціальний такий, це ж промислова креветка, спеціальний такий вид цієї, сорт, вид цієї креветки.
пані Олено, а з того, що ви почули в сюжеті, от вам самим не захотілося саме цим креветковим бізнесом зайнятися?
Дуже захотілося. Знаєте чому? Тому що я не їм м'яса. Фактично, я заміняю білок рибою та креветками. І я дуже захотіла, тому що я думаю, о, можна в себе вдома вирощувати ці креветки, <laughs> тому що я їх часто купляю, ці креветки. Ну, взагалі вони в супермаркетах вони не дуже, ну, корисні, і не дуже вони якісні, скажімо так.
Вони дуже некорисні, ну як не можна сказати, дуже некорисні. Знову ж таки, те, що сказав мій герой, так, я це не перевірена інформація документами, але людина багато років цим займається. Він сказав, що навіть те, що він бачив там в Малайзії, да, там це власник величезного острова, і на тому острові там басейн, такі як стадіони, і там вирощують, значить, і креветок, там вони і собак вирощують, і різних. Це все харчі.
Найбагатша людина в Малайзії, він про нього сказав, так?
Да, один із найбагатших.
Такі гідроферми, да?
Да, такі гідрові. І, значить, він сказав, що я говорю, а там кормлять пришвидшувачами росту, якимись антибіотиками, як там відбувається? От у нас ви Екологічні, да, креветки, екохарчі.
Абсолютний натурпродукт. Угу.
А як там? А він каже, а там кормлять. І каже, щоб ви розуміли, в цьому басейні не кормлять, тому що він іде в Японію або в ЄС. В цьому басейні не кормлять, тому що там перевірка, і це в Штати продукція. А оці басейни кілька, а це в країни СНД колишні.
І там додають майже, да.
І там дуже багато цих антибіотиків і некорисного. І, як правило, до нас 90%, він сказав, креветки – це ті, які невідомо, що в тому білку, тому що у нас немає, ніхто, коли завозить цей товар, не робить якийсь біохімічний аналіз на якість.
Треба мати це на увазі. Насправді,
Тобто, якщо в нас вирощується без добавок, без хімії, без нічого, то краще мати все своє, так.
краще мати все своє.
Ну і тим більше, що він вирощує це, у нього є представництво вже в Польщі, і він хоче відкривати там ресторани, і в Польщу він возить в Європу в цілому і в найдорожчі ресторани. Він каже, я тестую, да, я ж привожу з документами цю українську креветку в Європу, там всі тести, проби, що вона екологічно чиста. А в Європі відразу ці мої українські документи викидають в смітник і кажуть, ми знаємо, як у вас робляться документи. Відкриває кожну діжку, значить, цих креветок, бере по одній штучці і несе в лабораторію. Тестує і потім тільки купує. І каже, ти розумієш, каже, я не можу ризикувати, тому що в мене їдять найбагатші люди Європи. Бо це все-таки елітний товар, це великі креветки, вони шалено дорогі. Він там їх здає в залежності від розміру від 2000 гривень за кілограм, а там і 3, і 4. Тобто там, тобто їх їдять, якби, ну це хороший реально бізнес такий для еліти.
Так. І що мені дуже сподобалося, що це справді той бізнес, яким можуть займатися наші ветерани, тому що, ну, по ідеї, мають бути ще якісь пільги для такого виробництва, гранти.
Гранти для ветеранів, і плюс там же все-таки треба світло, тому що там працюють насоси, да, і є певні витрати на електроенергію. А сьогодні наші воїни, на щастя, мають пільги на комунальні послуги, там до 70%. Тому для них це особливо вигідно. І враховуючи те, що цей герой наш, так, Олексій, він створював цю свою фірму разом з іншим знайомим, так, який був кіборгом, він загинув, на жаль, минулого року, так, Олександр, і він був військовим, багато років воював, і він після того, як звільнився, після поранення, він залучав своїх побратимів. Він сказав, це класна реабілітація, працювати з водою, давайте. І, напевно, вони давно почали таку співпрацю з військовими, і саме тому, я так розумію, багато і військових кажуть, що десь 70% це або військові, які сьогодні прийшли, там, ну, звільнилися після поранень, або їхні родини, дружини, поки він воює, жінка вирощує, або там мама вирощує. Тобто це от багато дуже військових цим бізнесом займаються.
Бо я знаю, що пані Олена теж шукала якийсь такий різновид бізнесу, куди можна було б залучити ветеранів.
Так, військових ветеранів, так, я теж шукала такі види бізнесу. І, до речі, про гранти, теж я від країни отримала грант, мікрогрант. Ось, можу, від, да,
Від України, так?
Ну, у нас намагаються зараз підтримувати оце, знаєш, мале підприємництво.
наш український грант. Да. І я хочу, якщо можу поділитися, тому що це все реально. Я отримала 250 тисяч гривень від Ощадбанку, від Міністерства нашої економіки.
Угу.
Тобто ви нікому не давали ніяких хабарів, не шукали якісь там криві шляхи.
Ні, ні, абсолютно. Написала бізнес-план, все через Дію ми відправили. Ну, мені допомагав юрист, але ж все було прозоро, все було правильно. Ми все по шляхах все заповнили. Ось, через місяць мені призначили співбесіду.
Угу.
Ось я пройшла співбесіду, набрала всі 210 балів з 210. І мені через 3 тижні вже поступили гроші на мій рахунок в Ощадбанку. Тобто по умовах цього гранту я маю працевлаштувати двох людей. Ось, і далі масштабувати свій бізнес, котрий вже, в принципі, я стартувала. Ось. Тобто і під цей бізнес теж, якщо в людини, наприклад, немає, а він хоче займатися, наприклад, креветками, я точно знаю, що він точно може отримати грант і працювати, і, ну, це зараз головне, да, щоб ми
Так. Ну, мінімум 5 тисяч доларів, він сказав, щоб почати. На ці 5 тисяч доларів ти отримуєш 3 басейни.
5... А так воно і виходить, і цього гранту буде достатньо.
Да. 3 басейни, цей мальок там ходить, навчання, ну, тобто цей комплекс, щоб стартувати.
Так. Да.
Ну, єдине, що тобі треба ще мати, це приміщення, де ти поставиш ці басейни.
Да.
Якщо в тебе є окей, якщо ні.
Щось я чула про якесь ціле село, да, де скупили оці старенькі хати. Це ця тема з креветками.
Ні-ні-ні.
Ні? Це щось інше. Але, друзі, я спеціально хотіла, щоб ви почули отаку нашу об'єднану розмову, тому що я розумію, часи скрутні, складні, і дуже багато хто думає, де можна заробити чесним шляхом, з якимись новими оригінальними ідеями. Ось, бачите, пані Олена поділилася своїм досвідом, як це все реально відбувається. Оксанка Радіонова замислила, ми тут разом всі в ТСН тижні, цілий такий серіал про несподівані ідеї, про несподівані бізнеси. Ну, от ви говорили про гідропоніку.
Гідропоніка.
Замовляйте.
Да.
<laughs>
Я хотіла запитати ще, Оксана, чи є такі бізнеси, наприклад, ви ж будете працювати, да, з цим проєктом, наприклад, перукарня на колесах, да? Я не знаю, чи є вони такі, чи ні. От як швидка допомога, облаштований мобіль, там є мийка, перукар, і він їздить по селах, він обслуговує, там,
Угу.
Слухайте, насправді це була б прекрасна ідея.
обслуговує, наприклад, людей. Ну, це така місія, знаєте, це, ну, як назвати цей проєкт, що допомагає людям навіть в далеких куточках, де взагалі немає перукарень, допомога своїм, так, в часи
Допомога своїм, так. Гарна ідея.
Да.
під час, да, <laughs> такі мобілі, котрі допомагають стригти. Але ж я ще думала, що може бути така допомога, наприклад, ChatGPT теж мені підсказав, як якраз класно назвати. Помити, почистити будинок теж людям, інвалідам, пенсіонерам, людям з багатьма дітьми. Це телефон, але ж не буде.
Ну, словом, це не цей дорогий клінінг, який зараз існує в великих містах, але
Так, клінінги, так, недорогі клінінги, але ж екопродукти обов'язково. І тут теж можуть працювати жінки, наприклад, котрі остались без чоловіка, котра хоче щось теж допомогти комусь, тому що люди, котрі в такому скрутному стані ще і хтось загинув, вони хочуть якось, знаєте, віддати щось, щоб спілкуватися з людьми, щоб не бути осторонь, щоб чимось допомагати зараз.
бути серед людей і мати додатковий заробіток. Тому, знаєте, ідея цих пересувних перукарень якось мені особливо зайшла, тому що я росла в селі, де були у нас свої перукарі, але насправді, якби приїхала якась ось така от пересувна перукарня з класними, добре навченими перукарями, да, з міста, які знають всі останні тенденції, це було прекрасно, я думаю, і зараз в селах би цьому зраділи.
І це ще й заробіток, так, да. Да.
Друзі, я точно знаю, що нас все-таки дивляться і люди бізнесу, приклад пані Олени яскравий в цьому сенсі. Тому, якщо є якісь ідеї спільні, давайте можемо вас зв'язати, давайте придумувати ці бізнеси. Ми теж хочемо, щоб у вас була можливість заробляти самим на себе, на свою родину, підтримувати українську економіку. Щось ще розкажеш про свої плани?
Ну, або якщо у вас є цікава ідея, ви вже почали свій такий екзотичний бізнес, пишіть нам, розказуйте, ми обов'язково залюбки приїдемо, знімемо і розкажемо про вас, щоб більше людей знало, можливо. Це вам допоможе. І, до речі, про гранти я хотіла сказати, що, наприклад, про аквакультуру, да, креветки, то дуже багато зараз європейських грантів, і там виграють по мільйону євро.
А куди треба звертатися?
Процедуру я не знаю, ну, не питала деталі, але я думаю, що якщо поцікавитися, то це все можна знайти в інтернеті. Ну, принаймні, герой мені розказував, що в нього чоловік виграв мільйон євро гранта і розбудовує цілу прям величезну кількість басейнів.
Словом, та, друзі, якщо вам цікаво, пишіть нам, ми тоді спробуємо, можливо, навіть знову ж таки пані Олену долучимо, пройти ще якийсь шлях, показати вам, як це відбувається, що потрібно знати, які підводні камені є. Зовсім недавно мало хто чув про лохину, наприклад. А тепер ми бачимо, будь ласка, як розвинувся цей бізнес з лохиною. Наша Ірочка Коваленко теж робила про цей сюжет. Дивіться на каналі ТСН Тиждень і його теж. Ми просто зіткнулися, розкажу пані Олені, з якою реальністю. От Іра їздила до фермера знімати сюжет про лохину, про секрети її вирощення, про те, як, щоб вона була смачненькою. Що виявилося? Фермер Цю лохину куди, да? На Європу, на Європу, да.
Да, він в Європу продає.
Тому, ну, от йому там вигідні ці всі заробітки. Словом, ідеї нових неходжених доріжок іще вистачає.
Я хотіла ще додати з приводу ферм. Це, наприклад, для людей, хто проживає в сільській місцевості. Я нещодавно повернулася з Норвегії, і я була під таким враженням від того, що там є ферми. Значить, і ці фермери, люди з села, вони такі прямо поля облаштовують, от ось поле стоїть, да? Кругом біля нас, я бачу, ось я їду, наприклад, до Макарова, за Макарів, і поля просто, земля просто стоїть в селах. От просто ніяк не оброблення. Все. І чому я це так задумалась? Тому що, ось, наприклад, в Норвегії там вирощують малину, лохину, смородину, та всі ягоди. Там літо, боже, 1,5 місяця, але ж вони використовують то сонце і ту землю навіть ці 1,5 місяця. В нас стільки землі, і що вони роблять? Значить, вони саджають ці кущі прямо гектарами, і люди навколо, котрі їдуть по трасі, лохина, малина, там ти-ти-ти, вони самі йдуть, самі її збирають, кладуть гроші за зібрану з собою малину, лохину, і все.
А, є така, да, я теж знаю таке.
Тобто ти сам пішов, зірвав, сказав спасибі, положив кошти і поїхав.
От, дорогі наші, як вам така ідея? <laughs> Яка?
Чи приживеться вона в Україні?
Чи приживеться вона?
Чи можна так довіряти українцям?
Я думаю, що можна. У нас теж є з Аллою дуже багато прикладів. Я теж розказувала, що в нас теж менталітет людей дуже-дуже міняється і дуже швидко. І я вірю, що в нас теж так можна. Що людина зірве, покладе гроші і поїде.
Цікаво почути вашу думку. Я сподіваюся, що цією недовгою розмовою ми вас теж надихнули, бо в цьому, власне, головне наше завдання. Нам дуже цікаво почитати ваші коменти, тому що ми вже переконалися, що українці люди круті, з крутими мізками, з неординарними ідеями. Пишіть нам, допоможіть придумати, власне, назву для цієї рубрики <laughs> про нестандартні бізнеси. Дуже цікаво почути. Можливо, автора переможної ідеї, якщо захочете, теж запросимо сюди і поговоримо, тому що нам, правда, мені дуже приємно, спасибі, пані Олено, що ви прийшли до нас, відважилися, прям так, знаєте, ідея народилася прям з коліс.
Я вам дуже вдячна.
<laughs> Але цікаво почути і важливо зрозуміти, що наша робота має відгук. Леді, я вам дякую, <laughs> дякую за розмову.
Дякую, Оксана, що ви створили цей проект.
Спасибі, пані.
Дякую, Алла, що ви мене запросили. Мені дуже було приємно, і я дуже горда, що я сюди попала і щось могла розказати свою якусь маленьку історію.
І, як завжди, дякуємо нашим захисникам. От придумуємо уже зараз, поки ви зараз там, в цій гарячій зоні захищаєте нас, все-таки мусимо думати Про те, щоб жилося вам гарно, мирно, комфортно, цікаво, коли ви обов'язково повернетеся живими, здоровими додому. І я думаю, що ми всі відсвяткуємо перемогу. Це те, про що я мрію. Спасибі, друзі, вам.